Магущєствєнная страна, червоні лінії, ядерна зброя і бла-бла-бла. Росія роками залякувала світ, а світ багато що через це дозволяв Путіну. Втім, вперше за всю історію Росії путінські погрози луснули як бульбашки. Адже українська операція на Курщині просто вщент розбила 4 міфи про Росію. Про що мова, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Він десятками років залякував світ і був впевнений, що ніхто проти нього не піде. Після років пропаганди про екзистенціальну загрозу з боку України росіяни на операцію в Курській області відповідають колективним знизуванням плечима і не поспішають брати до рук зброю. Видання Foreign Policy проаналізувало, які міфи та інформаційні бульбашки про Росію зруйнував наступ ЗСУ в Курській області. У виданні наголосили, що путінський режим і сама Росія є слабшими, ніж заведено вважати на Заході. Автор статті наголошує, що це вперше від часів Другої світової війни іноземні солдати захоплюють територію Росії.
Путін і його пропагандистський апарат від засобів масової інформації до шкіл вчених, які переписують історичні підручники, повторювали цей момент. Велика загроза самому виживанню Росії на рівні з реальним нацистським вторгненням 41-го року. Незалежно від того, де вони живуть, росіяни не можуть уникнути постійного шквалу алегорій Другої світової війни, які закликають їх мобілізуватися проти будь-якого загарбника.
Проте реакцію більшості росіян на наступ України на Курськ, який триває вже третій тиждень, було пасивне, фаталістичне знизування плечима. Першою бульбашкою, яка луснула, стала десятирічна пропаганда Кремля про нібито екзистенційну загрозу для Росії, що виходить від України. Як риторично запитав у соцмережі X професор міжнародних відносин університету Джона Гопкінса Юджин Фінкель.
До речі, ви помітили хвилю націоналістичного запалу та мобілізації, що охопила Росію у відповідь на військове вторгнення?
Навпаки, не було ні масового суспільного резонансу, ні стихійного формування ополчень, ні довгих черг добровольців до призовних пунктів. Зараз путінський режим пропонує абсурдно величезні гроші за укладання контракту на військову службу, які перевищують середню річну зарплату росіянина, інакше не було б охочих взагалі. Жодні палкі промови не згуртували росіян на захист батьківщини, жодні транспаранти з патріотичними гаслами не прикрашають вулиці Москви. Кремль навіть не наказав проводити загальну мобілізацію, щоб відбити вторгнення. Тим часом головний речник російського уряду Дмитро Пєсков навіть не потурбувався перервати свою відпустку. Натомість гнів багатьох простих росіян спрямований проти Москви, а не проти так званих нацистів з України. Підконтрольні Кремлю соціологи фіксують різке зростання невдоволення російською владою. Значна частина цього гніву походить від жителів Курської області, включно з понад 100 тисячами людей, які втекли від бойових дій. Багато з них скаржилися на те, що їх покинули та знехтували ними місцева влада і Москва.
На превелике розчарування зет-воєнкорів ніхто на Курщині не чинив опору, не вступав до партизанських загонів і навіть не протестував проти окупантів, як це було в незліченних місцях України. От як, наприклад, на Херсонщині та в Запорізькій області, коли наші люди зупиняли російські танки голими руками під гімн України та з прапорами.
Смотри, это у нас. Сейчас мы тут стоим. Можешь показать своим белорусам. Видишь?
Давай назад!
Давай назад, не поедешь. Сколько назад?
Сидишь с автоматом и показываешь. Сними автомат и давай поговорим в поле. А? Что? Что? Ты уверен, что я тебе... Что ты сказал? Я на своей земле, я тебя перегрызу. Тише, тише.
Єдина! Соборна Україна, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут.
Це Україна! Кадош, це Україна! Уроди, йобані, га?
Натомість по всій Росії матері строковиків виступають проти того, щоб їхніх ненавчених синів відправляли до зони бойових дій. Соціальні мережі переповнені відео, на яких показано масове здавання російських солдатів у полон, багато з яких недосвідчені солдати строкової служби, які до того ж жаліються, як жорстоко їх кинули кадирівці, яких в народі вже давно прозвали тікток військами.
Мама, привет, это я, Влад, твой сын. Я попал в плен, нас кинули, у нас не было никакой поддержки, ничего вообще. Нас генерал Лапин, командующий Курским направлением, просто послал и все еще сюда пихает таких же срочников, как я, чтобы мы здесь помирали, как собаки, попадали в плен. Ему по на это, на нас.
Я срочник, стоял на опорнике с поселка Свердликова. <clears throat> На соседнем опорнике стоял Ахмат. При нашем окружении они сбежали, потому что, как я думаю, ребята говорят, то, что Кадыров сказал, не чеченцы не сдаются, и при любой угрозе они убегают, чтобы не попасть в плен. Вот из-за этого взяли в плен нас.
Та попри усі ці відео, а нагадаємо, що в росіян вільний доступ до інтернету, адже від світу вони не ізольовані, на жаль, робити вони нічого не поспішають. За строковиків на вулиці не виходять, спротив ЗСУ теж не чинять.
Але решті російської громадськості, чи то через самозбереження, чи то через вивчену безпорадність, чи з якоїсь іншої причини, схоже, байдуже, чи частина Росії зараз окупована іноземцями, чи ні. Росіяни, здається, розуміють, що всупереч їхній власній пропаганді, українці не намагаються знищити Росію, а лише повернути свою країну.
Друга бульбашка, яку луснула від українського нападу, це образ Путіна як авторитарного лідера, який побудований на силі порядку та обіцянці знову зробити Росію великою. Його очевидна нездатність захистити кордони країни робить Путіна, який пов'язав своє правління з відновленням втраченої Російської імперії, слабким. Путін майже зник з поля зору громадськості, оскільки Кремль намагається применшити значення вторгнення. На офіційному вебсайті Кремля оголошення в химерній бюрократичній формі, схоже, створені для того, щоб нормалізувати подію. У промові в Раді безпеки Росії Путін евфемістично назвав вторгнення контртерористичною операцією, закликаючи місцеву владу в Курську розібратися із ситуацією та залишаючись здебільшого відсутнім, Путін, схоже, прагне дистанціюватися від хаосу на кордоні. А потім лише вперше за 16 років поїхав до Беслану і впав на коліна перед пам'ятником, який поставили дітям після найкривавішої трагедії в історії Росії, коли злочинний наказ Путіна вбив сотні школярів. Тут теж є прямий зв'язок, бо навіть поклоняючись пам'ятнику, Путін не пропустив можливість сказати, що росіяни все поборять, і Україну теж, як колись терористів у Беслані. Навіть тут, вдумайтесь, під час вшанування пам'яті дітей Путін приплітає Україну.
Мы с вами встречаемся в канун Большой трагедии для нашей страны, для вас лично, для семей пострадавших. Через несколько дней 20 лет трагическим событиям здесь, в Беслане. <clears throat> Ужасный террористический акт, который унес жизни 334 человек, из них 136 детей. Трудно себе это даже представить. И у нас в народе иногда говорят, знаете, такие слова. <clears throat> Врагу не пожелаешь. Но наш враг, он другой. Он не такой, как мы. Хотя у них вроде голова и руки. Но мы хорошо знаем, что из-за границы пытались не только оправдать вот это ужасное преступление, но и оказывали террористам всяческую помощь. И морально-нравственную, и политическую, и информационную, и финансовую, и военную. <clears throat> Но когда я говорю о морально-нравственной стороне, то у этих людей, конечно, нет никакой ни морали, ни нравственности. Да мы и наблюдаем это сейчас, по-моему, в реальной текущей жизни. Со стороны видим, что они сами там творят. Но у этих людей никакой на самом деле ни морали, ни нравственности нет. Есть только их интересы. Мы вроде бы об этом знаем уже десятилетиями и веками, но привыкнуть к этому невозможно.
І переходимо до третьої бульбашки. Перенісши війну на російську територію, Україна зруйнувала бульбашку кремлівських погроз про ескалацію війни, заснованих на ідеї, що на карту якимось чином поставлено існування Росії, а не України. Передбачувана загроза з боку НАТО більше не є предметом розмов. Росія не звернулася до власного оборонного альянсу ОДКБ, як можна було б очікувати, якби її існування було під загрозою. І було напрочуд мало криків про танки німецького виробництва, які наступають під Курськом, де відбулася найбільша танкова битва Другої світової війни. На думку видання, курська наступальна операція України стала поворотним пунктом у війні. Найбільший вплив – це руйнування наративу перемоги Володимира Путіна. Однією з цілей несподіваного прориву може бути отримання Києвом важелів впливу на переговорах. 2016 року Путін сумнозвісно заявив, що кордони Росії ніде не закінчуються. Натомість виявилося, що вони також не починаються з якоїсь конкретної точки. Це чи не найвагоміший результат вторгнення України на територію Росії. Поки що кожна з погроз Путіна, включно з ядерною, виявляється порожньою. Навіть фактичний кордон Росії не здається червоною лінією. Таким чином, ще одна бульбашка, яка луснула, це західна теорія ескалації та червоних ліній, які змушують Росію видаватися набагато сильнішою та рішучішою, ніж вона є насправді.
Нарешті вторгнення руйнує уявлення про те, що росіяни колективно підтримують війну лише тому, що про це свідчать опитування, проведені урядом. Схоже, що більшість просто бере приклад з Путіна. В разі проблем просто ігноруйте їх і сподівайтесь, що вони зникнуть. А як думаєте ви, коли настане кінець Росії та Путіну? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе та до зустрічі.